Друзі, я вас вітаю. Вирішив все ж таки ділити по два міста, щоб не дуже довгі ролики були. Бо по 40 хвилин не завжди є час подивитися. 20 хвилинок завжди можна подивитись, навіть там, якщо трошки пришвидшити швидкість там на полтора. В принципі, завжди можна приділити увагу на перегляд. Тож давайте дивитись Костянтинівка та Слов'янськ. З 4 по 10, бачите, відразу небезпека вивалюється. З 4 по 10 серпня покажіть загально по енергіях, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Костянтинівка Донецької області на найближчий тиждень. Покажіть нам. Знову ж таки, руйнація житлових будинків, руйнація життя цивільного населення, звільнити, да, від надій на майбутнє і націленість на цивільне населення. Вбити мрію, похоронити мрії людей, те, що все буде добре, і знову ж таки постійні атаки, постійні повідомлення про атаки. Тут вони, звісно, більше націленість на цивільне населення, але більше все ж таки на наших захисників націленість. От десь хтось зливає інформацію, передає ворогу інформацію, зливає місця там, де наші захисники, тим самим наражаючи на небезпеку і захисників, і цивільне населення Костянтинівки. Так, давайте більш детально. Основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Місто Костянтинівка з 4 по 10 серпня на найближчі 7 днів. Покажіть основні головні цілі ворога стосовно обстрілів по місту Костянтинівка, основні головні події та висновок на найближчі 7 днів з 4 по 10 серпня, місто Костянтинівка Донецької області. Покажіть нам. Вогонь, раздор серед населення, постійна агресія, розповсюдження якоїсь інформації, прям всі вони молодці, прям рвуться в бій, вперед.
Міста скупчення людей під загрозою, діти під загрозою. Ну, взагалі, тут знову ж таки передання інформації у ці купки людей, які працюють на ворога, допомагають ворогу планувати свої дії стосовно Костянтинівки і планувати свої обстріли. Тут знову ж таки і про те, що прям всі карти інформації вийшли. Тут прям швидко, оперативно передають інформацію, щоб ворог міг приносити нам шкоду і просуватися в сторону міста, звісно. Ну, от. Запроданці прям передають усю необхідну ресурсну інформацію, да? Чи дуже чекають орків. І, звісно, наражають на небезпеку всіх в місті. Націленість на те, щоб перебити основні головні логістичні шляхи, які для нас дорогоцінні, да, для того, щоб поставляти в місто матеріальні блага, матеріальні ресурси. Це як от певний удар по всьому населенню міста. Тут ще й удар по воді. Або біля води, щось тут багато кубкових карт. Вода, вода прям. Не знаю, що у вас там навколо міста, на околицях. От те, що ближче до фронту. А, там, здається, недалеко Кльобанбик, так? Щось пов'язане з водою. Прям там дуже активно вони будуть, мабуть, на цьому тижні себе поводити. Не знаю, чомусь мені прийшло, це прям вода. Які основні головні цілі ворога стосовно обстрілів? Вода. Подивіться, одні ті самі картки. Вода, вода. Ну тут і вода, і знову ж таки інформація, або якась жінка, яка керує прям в місті якоюсь купою людей, прям збирає навколо себе. Навколо себе однодумців збирає. Зараз.
Ну, взагалі тут основні головні цілі ворога – це скупчення людей, взагалі багатоповерхівки і просто цивільне населення, просто нищити всіх. Нищити добробут населення, просто нищити все вщент. Діти під загрозою. Повтор певної події, знову ж таки, якоїсь великої катастрофи. От щось таке прям глобальне, масштабне, але це більше все ж таки про інфраструктуру. Але загроза для дітей так само стоїть. Ой, невже це вони Краматорськ, Дружківка, тепер вирішили в Костянтинівці щось таке прям голосне зробити знову, як вони вже неодноразово робили. Ну, такий у вас затяжний період скорботи, печалі. І стосовно ресурсів, взагалі стосовно родин, стосовно взагалі вашого всього міста. Такий страшний, роблять страшний суд такий для міста. От прям, як знаєте, як якісь покарання. Начебто це покарання для вас від вищих сил. От ворог таке витворяє. Це як кармічна якась ситуація. От якісь певні точкові удари по ресурсних об'єктах, можливо, там же, де неодноразово прилітали, і це як от, знову ж таки, подивіться, інфраструктура, якісь виробництво, можливо, якщо щось ще залишилось важливого в місті. Ну, це якийсь або завод, або щось таке, от, ну, по пентаклях. Король пентаклів – це якесь підприємство, якась споруда, щось таке важливе в місті. І знову ж таки, п'ятірка пентаклів – втрати, нанести нам матеріальної шкоди і добробут для населення. Холодно, голодно, без світла, без води, без нічого. Постійна агресія від імператора, від кацапської влади. І за допомогою, знову ж таки, що не кажіть, а лице чи паж мечів, принцеса мечів – це одне і те саме, це внутрішні вороги-колаборанти, які передають, зливають інформацію. Ну, на жаль, ситуація така. Тримайся, Костянтинівка. На жаль, ситуація Ні трохи не краще. Так, і Слов'янськ. Давайте загально по енергіях. Основні головні події, небезпеки та загрози. Основні головні енергії. Покажіть нам Слов'янськ на найближчі 7 днів з 4 по 10 серпня 2025 року. Покажіть нам. Буде, знову ж таки, буде дуже багато фейкової інформації, що ніхто нас не зупинить, ми прийдемо, візьмемо вас в полон. Ну, таке, прям будуть нагнітати віру людей в це погане майбутнє, скажімо так. І це будуть робити ті, які підтримують приход цих нелюдей. Зараз перевірю. Ну, буде, знову ж таки, це фейки, вкидувати інформацію, що все, ми переможемо, все у нас вдасться. Угу. Ну, я так і вважав. От, да, думаю, велика небезпека для цивільного населення, от десь полон для людей, це як десь, коли от щось зруйнувалося, десь під уламками, от десь в такому скрутному становищі, прям смерть, будуть розчищати, да, щось зруйноване, ДСНС буде працювати. На жаль, може програтися така жахлива ситуація. Знову ж таки, якось мені чомусь прийшло на цьому тижні в Дружківку з Краматорськом подивитися, бо все ж таки у них на цьому тижні програлась, да, спільна ситуація, ну, схожа ситуація, що Краматорськ нещадно цілий день зранку до ночі обстрілювали, потім Дружківку, я так розумію, наступні йдуть Костянтинівка і Слов'янськ. Якусь таку вони обрали тактику. Да. Давайте більш детально. Слов'янськ з 4 по 10. Диявол. О, це прям вообще такі карти, прям щось таке страшне. Якийсь великий вибух, щось таке дуже погане зробить. Слов'янськ з 4 по 10 серпня. Основні головні події, основні головні енергії. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. Основні головні цілі ворога стосовно обстрілів, основні головні події та висновок на найближчий тиждень.
Місто Слов'янськ з 4 по 10 серпня. Покажіть нам. Загроза для жінок, дітей. Будуть залякувати, намагатися зробити так, щоб люди знову ж таки кудись виїздили в пошуках кращої долі. І все ж таки будуть наганяти інформацію, розганяти те, що вони постійно роблять, що все ж таки тут буде все погано, треба виїздити. От прям маніпулятивні якісь заяви, і це буде супроводжуватися якимись обстрілами, якимись руйнуваннями. Знову ж послабити от якісь дії нашої влади. Ну, націленість на цивільне населення, на наш добробут, на наші землі, на наші врожаї, нашу віру в майбутнє. Так. Небезпеки та загрози для життя та здоров'я цивільного населення від ворожих обстрілів. На наступний тиждень місто Слов'янськ. Покажіть нам. Ну, послабити нашу владу в очах цивільного населення. Знову ж таки, повтор певних подій. Це якісь інформативні вкиди або якісь дії у цих колаборантів, які постійно нож в спину, в серце готові вштримхнути. Це і про обстріли, загроза взагалі для міста, для багатоповерхових будинків, для якихось виробництв. І знову ж таки, загроза мінувань може бути якихось. От щось теж якусь диверсію зробити, звинуватити нашу владу в цьому, щоб населення почало вагатися. Інформативні вкиди.
Цілі ворога. Основні головні цілі ворога, знову ж таки, знищити те, що нас підсилює якийсь важливий для нас ресурс. Прямо от вони посилено будуть намагатися це руйнувати, знищити. Знову ж таки, повтор, подивіться, одне те саме. Одне те саме, але ось. Повтор певних подій, можливо, щось пов'язане зі світлом, якісь диверсії. Прям група людей працює, яка чекає ту владу і будуть розганяти якусь інформацію, брехливу інформацію, подорню, прям таку, що на голову не натягнеш, але все ж таки вони будуть розповсюджувати, нагнітати обстановку, знову ж таки залякувати, що все пропало, вони прийдуть, всіх врятують, всіх спасуть. Ну, знову ж таки, от, або керівництво, або як тут якийсь місцевий політичний діяч буде розповсюджувати якусь інформацію, можливо, проти нашої влади, знову ж таки. От прямо на постійній основі це от відпрацьовує якісь гроші від, часто королева жезлів це показують картку Росії. От відпрацьовує такий свій великий куш, який йому дали проти нашої влади. Інформативні вкиди. Щось болюче буде стосовно міста розганяти. Ну, не обов'язково політична, а якісь активне, щось активне, якісь дії будуть з чогось боку. Знову ж таки, будуть підніматися питання евакуації. Родини будуть поставати перед певним вибором. На фоні якихось інформативних вкидів, незрозумілості, да, неочікуваності якоїсь інформативної, бо, знову ж таки, ті, хто підтримують ворога, будуть розповсюджувати дуже багато неправдивої інформації. В принципі, вони постійно це роблять, підкидають як ото дров у полум'я, щоб воно ще більше розганялось. Постійно планують щось таке, щоб, ну, зробити неможливим життя людей у місті. Це прям, знову ж таки, постійно нам карти показують таємний план ворога, залякування.
Не тільки обстріли, але і інформативний вплив. В принципі, ось така ситуація. Добре, друзі. Дякую за увагу. Дякую за ваші коментарі. Дякую за ваші вподобайки. Тримаємося. Сила в єднанні. До нових зустрічей.